Десь тут. Коротше, хотіла розказати. Не дуже гарно, ну, типу нормально, да. Не то, що прям сильно погано, але все одно. Знайшла інший вхід. Я думаю, що то є велике коло, яке можна було там обійти по лісочку і вийти, я думаю, що з цього боку. Але ми, напевно, того не знаємо, бо я ж не дійшла там. Дуже так спокійно, така благодать на душі, я би сказала. Дуже захоплююче. Ви це чули? Ну, що сказати, природа тут в Північній Кароліні та в Південній. Ну, це щось нереальне. Але ж розумію, що це ще не кінець, це тільки початок тих штатів, яких я бачила, і це дуже захоплююче. І кожний штат, він має такі свої, я не знаю, як то, ну, чи то не ізюминки, але ж родзинки. О! Там десь є річечка. Дзюрчить. Хто би мені сказав, чи можна туди йти? Знаєте, чого я боюся? Щоб я тут не зустріла змій. От, я хоч і в нормальному взутті, не в шльопках, я би сказала. О, господи, тут вже літають мухи, наче тут щось здохло. То я би тут не хотіла побачити того, що тут щось лежить і те, кого їдять, але бачу, що люди тут вже ходили. Але наче воно десь тут поряд. Я не знаю, чи то можна сюди ходити. Щось я не зрозуміла. Тут он видно, що там є стежинка, але воно тут все ближче і ближче десь джурчить.
Так, хотілося б вірити, що тут, блін, все є безпечно. Господи, воно там щось пригає. Так, що це за стрічка? Блін, я сподіваюся. Так, треба стати на деревину, бо мені, блін. Так, а тут машини їздять. <gasps> Воно водичка, все. Все, треба йти. Треба йти. Я, знаєте, що боялася, що я сюди можу наступити, воно провалиться. Так, ну. То щось не те, про що я думала. Щось тут. Але ж гарно, ну, дзюркочить. Але майже ніхера ж не видно, ну. Отак, може вище, може видніше. Не знаю. Добре, я так подивилася. Ну що? Чи можу я тут вийти, не знаю. Я так наче небагато пройшла, але я тут просто думала, що тут все скошене, то для чогось це робилося. Але я не впевнена, що я зможу вийти. Хоча ж, ну, логічно, що сюди заїхали, то можна тут і вийти. Але чи є це для пішоходів доріжка? От, щоб я не потрапила в якусь там пастку, бо стежина десь отам. А я то <clears throat> йду паралельно, але все-таки сикотно. Ну. О, там наче вихід. Ой, щось я там перечіпляюся, бо я так кваплюся. Так. Два стільця. Чого? Блін, мені здається, що я тут на чийсь property. Оце отаке. Тут наскошено. Так. Я думаю, що то вже є людей. Це, ну що, я буду лізти оту нагору, чи що? Блін, ну як оце хто побачить, ну, триндець, приїхала. Блін. Мені здається, що це якась приватна територія людей, якщо я тут видеруся. Твою наліво. Але ж ось вже місточок, ось ж я ж туди заходила, ось. Так, була не була, я полізла. Я не хочу вертатися, бо, ну, типу, там ще теж іти. Може, і тут небезпечно, що ж шаруднуло, але я хочу вийти. Ось недовго я йшла, вже так раз-раз, вже окуляри вдягаю, іначе мене ніхто і не помітив. Хі-хі-хі-хі.
Ось. Угу. Я могла це прочитати спочатку, так? <laughs> Ну, так. Червоний будинок, я не знаю, треба пройтись по місцевості, мабуть, в той бік я пізніше піду, бо я біля того будинку ходила. От. Ну, виглядає дуже кульно.